Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Flatout 2. Так що менше слів та переходимо до справи. І ми зараз поїхали купляти нове авто для дербі. Що там? Ну, трохи не вистачає. Можна так сказати. Трохи не вистачає. Гаразд. Покатаємось на цій поки ще. Ну, що там? Metal Smash Derby Cup. Погнали. Так що покатаємось на цій, а потім на наступній серії ми купимо нове. Так. Комусь підстрашника легкого дали. Ага, занесло, не повезло, чуваче. Ось вам, засранці. Так. Ми на другій позиції. Тут знову 4 кола. Я не знаю, чи це та сама траса, чи інша. Незрозуміло. Ні, я то, може, давно не грав в цю гру, я її проходив. Коли там перший раз її проходив? У 20-му, може, році її проходив. Ну, це зовсім недавно, можна так сказати. Я то чув, може, раніше, але я її не проходив. Так, друге коло, ми вирвались вперед. Дякуючи, що ми повністю прокачали цей автомобіль. Соня Мартінес поза грою. Підірвали її. Чи вона взірвалась сама? Так що поки мене трохи наздоганяє Джек Бентон. Цей жовтий засранець. Ось так. А ось і третє коло. Ох, а ось і вона. Ха, а вони врізались в неї. Не знаю, чи на цій ми покатаємось, чи, ну, купимо, ну, до кінця, потім купимо для стрітрейсингу якусь. Так що повністю прокачали, так що цифра 2, ну, два автомобіля для дербі, там два для стрітрейсингу. Ну, цифра 2 для мене саме найщасливіше число.
Так. Бляха-муха, за що я зачепився? Ось так. А ось і фініш. Вперед. Ну, 200 баксів набрали. Тепер наступна гоночка. Траса номер 2. Погнали. Стовпа збили. Ну навіщо ви стовпа збили, засранці? Ось тобі, засранцю. Ось так ідеально я об'їхав. О, бляха-муха, не встиг загальмувати. Зато хтось ззаді намагається мене обігнати. Ось так. Та що це таке? Обережно, тут камінь. Ось ми і на третьому місці. Так, давай, давай, давай. До побачення. Ох, що за бавовна, бляха-муха. Та віч пішов до біса. До побачення. Розвернули. Не туди полетів Джек Бентон. Зато ми в лідерах. Ось так ідеально в поворот зайшли. А ось уже і третє коло. От, тримайся. Так, давайте взлетимо, щоб набрати закису азоту. Ми його набрали добряче. Так, давай, давай, давай. Ось так. А ось уже і останнє коло.
Так, трохи прискорились. Давайте газ скинемо, тому що поворот тут все ж зачепився за цей відбійник. А ось і фініш. А швидко ця траса проходиться. Куди полетів фініш уже? 100 ми отримали. Так, тепер у нас остання траса. Погнали. Та куди ви мене тягнете? Бляха-муха. Ось так. Уперед. Ось тобі засранцю підсрачника. Зато ми на третьому місці. А ось і воно. Так, я на трамплін не буду стрибати, бо тут поворот, за що я зачепився. От трактор <laughs> перекинули. Так, давай, давай. Джек Бентон. У мене чи Кеті Джексон. Так, куди? Давай в дерево, ще втаранься. Ось сюди. Давай швидше, швидше. Походу, тим більше повезло, чим мені. Ось так. Ідеально. А це попереду Кеті Джексон. Та що там таке? Що мене так загальмовує? А, зато на другому місці я вже. А ось уже й передостаннє коло.
Ось так. Ось тобі. Ось тобі, засранцю. Бляха, калюжа бісова. Чи канавка. А, мене ще й Джек Бентон обігнав, бляха-муха. Ось тобі, Джеку Бентоне. Ось. Куди, куди, куди? Ні, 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 ні. Бляха-муха. Тепер я четвертий. Треба щось робити. Треба щось. А, <laughs> так тобі треба, Джеку Бентоне. Зато знову на другому місці. Тепер останнє коло в нас. Ось так. О, зато в лідери вирвався. Хто? Ні, намагаються мене обігнати. Куди ти так поспішаєш? А, от бляха-муха. От засранець. У мене ще й колесо туди-сюди крутиться. Нерівновірно, правда. Так, прискорімось, прискорімось. Ні, все одно я не встигну. Я не встигну. Ну зато нічого. Все одно лідером я стану по кількості очків. 200 отримав. Ну, 28 очків непогано, зато я лідер. Два косарика нам дали. Нове змагання. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!